Це ти не тільки тут так думала. О, триста перший.
Ну, знаєш,
З видом на озеро. Я йду перша. Якщо ти мені відкриєш ключем, о, ключ. Ключ. Фу.
Я останнім з'їв.
Я перша. Дорогу. О. І. Оп. О.
Він замерзав.
О. Ой, який красивий номер. Так, тисяча сто гривень на минуточку. Номер для трьох з телевізором. Вид на озеро. Ой, як красиво. Дивіться. Подивіться на цей тетріс. Моя машина зліва перша. Боже. тисяча сто гривень. Три окремих ліжка, кондиціонер, водичка, чай, сахар, холодильник. Так. І охайна душова. Боже. О, і тапочки. Так. Рівер готель, Умань, поки що я дуже довольна. Супер. Ой-ой-ой, дивіться, ножі, вилочки, і тарілочки, і чайник. О, клас. А що це таке? А що це таке? Бляха. Це щось страшне. Ладно. Міша! <laughs> Вітаю. Забирай усе. Ну, забирай усе, кроме води там багато. Е, кросівки, шльопки домашні. Ага. Це якась інопланетна тарілка. Цивілізація, гляньте. Гляньте. Тарілка. І воно непонятні штуки. Чи це я не поняла? Це що, парк розваг якийсь? Підождіть, ось динозавр. О, це називається «Я точно не пила». Але тут у мене вид з вікна такий, що можна здуріти. Це якийсь парк розваг. Господі, Таня. Я вже злякалася, не можу понять, чи мені чудиться ця тарілка інопланетна, чи ні.